Приємно вас всіх бачити. В першу чергу вітаю вас з святом. Сьогодні дуже велике свято, Благовіщення Пресвятої Богородиці. Тому я вітаю. Хотілося, щоб у нас з вами під час всієї передвиборчої кампанії були тільки благі вісті, а не такі, а не такі, з яких вже вона, вже вона починається. Тому вас зі святом, миру, любов вашим домівках. І що, як завжди, я говорю, що ви були багаті на віру, мудрість, любов, здоров'я, діток і друзів. Це саме головне. Хочу вам сказати про те, що я сьогодні є виконуючим обов'язки керівника обласної партійної організації «Батьківщина». Сьогодні я є координатором і керівником обласного штабу кандидата в президенти України Юлії Володимирівни Тимошенко. Ви знаєте, що я завжди був в команді Юлії Володимирівни. Для мене є вона єдиним лідером. Вважаю, що це людина, яку багато разів намагалися зламати, і навіть цих декілька років. Але ж нікому це не вдалося зробити, і зрозуміло, чому хотіли зламати Юлію Володимирівну. Тому що це єдина людина, яка все життя бореться з корупцією, з бандитизмом і хоче зробити дійсно, щоб наша країна була найкраща. Тому з приводу того, що ранок у мене почався з такої вісті, я б не назвав її благою, що говорять про те, що нібито Валерій Дубіль підтримав якогось іншого кандидата в президенти України, я хочу сказати про те, і це було показано по каналу «Дитинець», я хочу сказати про те, що я вже сказав, що я є виконуючим обов'язки керівника обласної партійної організації «Батьківщина», координатор і керівник обласного штабу кандидата в народні депутати, кандидата в президенти України Юлії Володимирівни Тимошенко. І я думаю, що цим все сказано. І, а також я хочу, користуючись нагодою, звернутися до всіх демократичних сил, до всіх команд, які є командами кандидатів в президенти України, щоб ми цю, щоб ми цю кампанію, як говорила Юлія Володимирівна Тимошенко, проводили без бруду. Як ви знаєте, що я завжди намагаюсь на Чернігівщині кампанію проводити без бруду. Щоб ми проводили, як написано в Біблії, да, з любов'ю один до одного. Я вважаю, що Господь дав дійсно Україні таке чудо у нас зараз з вами, щоб український народ дійсно вибрав демократичного президента України, який дійсно буде працювати на благо народу.
Так само хотілося б звернутися до всіх, що вважаю, що це є правильним, без бігбордів, без сітілайтів, без цієї брудної реклами, що давайте ці кошти краще, хто їх буде і думає витрачати, віддамо на діток-інвалідів, на онкохворих дітей, на дитячі садки, на лікарні, де дійсно ці кошти потрібні. А дійсно приходьте на телебачення, приймайте участь у дебатах. Ми з вами бачили, Юлія Володимировна в п'ятницю запрошувала всіх кандидатів в президенти на теледебати. Я вважаю, що потрібно тільки в чесній боротьбі, чесно, змагатися і перемагати. Думаю, що якщо б з нашого боку прозвучало, що хтось там підтримав кандидата Добкіна, то думаю, що негарно б це сприймалося так само, як говорять про мене на даний час. Так що я ще раз хочу сказати про те, що я, виконуючий обов'язки керівника обласної партійної організації «Батьківщина», координатор-керівник обласного штабу кандидата в президенти Юлія Володимирівна Тимошенко. І цим все сказано. Дякую. Можливо, які у вас питання?
Прошу, прошу, прошу.
Павло Пущенко, події, коментарі. Скажіть, будь ласка, у вас була зустріч з Порошенком і Ковальчуком особисто, на якій ви нібито пропонували свої там, ну, послуги, не послуги до співпраці з Петром Олексійовичем? Була така зустріч чи ні? І розмова така? До того, як, можливо, очолили штаб Юлії Тимошенко.
З... У мене не було ніяких не пропозицій, не зустрічей, не з одним, <laughs> як ви назвали, Ковальчуком, да? Не з однією людиною Ковальчуком, не з Петром Порошенком, ні з ким у мене зустрічі не було.
Да, да, це Ковальчук.
І навіть розмови ніякої, ні телефону ніякої не було.
Дякую.
Прошу, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, Українські новини, Владислав Савинов, якщо не знаєте. Е, Скажіть, будь ласка, а все-таки ви, у вас була розмова з Атрошенком, ви йому що-небудь сказали чи ні? Після того, як, ну він же знає, що це неправда, і ви знаєте, що це неправда, і такого не могло бути. Ну, мені, як аналітику, це видається так. Ви з ним просто як чоловік із чоловіком могли поговорити чи ні? І чи поговорили?
Я не говорив з паном Атрошенком. Вважаю, що негарно починати взагалі таким чином і в таке свято передвиборчу кампанію. Те, що я вже сказав. Я думаю, що всі мене знають як православну людину, і що ніколи православна людина не може зрадити своїм виборцям і своїм поглядам. У мене є люди, які мене підтримували, підтримували, тому що я в команді Юлії Володимирівни Тимошенко, тому що я в «Батьківщині». І я буду, е, і я для себе вирішив, що я життя своє присвячую Богу і людям, і буду працювати в цій команді.
Будь ласка, є ще у когось запитання? Незважаючи на те, що формат нашого заходу брифінг, все ж таки ви маєте можливість ще поставити питання. Є в когось? Будь ласка, Юрій Олександрович.
У мене є питання, якщо я Чернігів. Е, Микола Томенко вийшов з партії. Е, Він е, це певним чином е, обґрунтував. Як ви оціните його поступок?
Я на даний час не можу... Е, Микола Володимирович Томенко, та людина, яку я поважаю, людина, яка багато робила і робить для України і зо мною на Чернігівщині. Е, Але ж я не можу сказати, але ж я не можу більш прокоментувати, ніж сказав Микола Володимирович. Чому? Тому що я з ним особисто ще не спілкувався. Тому що цей тиждень я працював уже тут, на Чернігівщині, як керівник, координатор обласного штабу кандидата в президенти Юлії Володимирівни Тимошенко. Тому, коли я поспілкуюся вівторок в Верховній Раді, то можу більш ширше тоді вам про це повідомити.
Дякую. Все? Будь ласка.
Игорь Стах, газета «Черниговщина». Валерий Александрович, в нашей стране, исключая, принимая во внимание нестабильность, непредсказуемость, бизнесмены предпочитают раскладывать, ну, как, как говорят, раскладывать яйца в разные корзины, чтобы риски были не такими существенными. Вы как бизнесмен в прошлом так поступали или вы всегда вкладывались как бы в одно дело?
Я ніколи так не поступав. Я завжди поступав так, як пише Біблія. В той команді, в яку я прийшов, в той команді я працюю і в той команді я буду. Я знаю, що я завжди, керуючись тим законом, який є закон Божий, не думая о завтрашнем дне, а сам позаботиться о себе. Живи сьогодні правильно, тобто живи сьогодні правильно і працюй для людей. Тому, як Господь дасть, насправді так і буде. Але ж від тебе залежить, щоб ти все робив порядно, чесно, щиро, відверто, ради Бога і ради України, і ради людей.
Все? Дякую.
Нехай є нагода,
Маєте ще запитання, шановні колеги?
Ні, ну
є нагода,
Є
можна,
можливо.
нагода, можете поставити.
можна все-таки спитати, Валерій Олександрович, як ви вважаєте, яка мета того ролика, де ви нібито підтримуєте іншого кандидатуру?
Да.
Ну, взагалі, по, на вашу думку.
Чесно, мені, чесно, от мені тяжко зрозуміти, от е, ті люди, які вважають себе демократичними, ті люди, які нібито з людьми е, намагаються починати з такого бруду, тому мені дуже, <laughs> дуже, дуже тяжко. Я думаю, що це все вибори і це все технології. Можливо, щоб десь ім'я когось якомога більше е, було озвучене, можливо, ще щось. Тому я б не хотів би про це гадати. Я знаю одне, що потрібно робити кампанію щиро, чесно, відверто, і тоді Господь буде таким людям допомагати. А хто її починає з бруду, я думаю, що так воно і завершиться.
З Олександром Яковенком ви е, знайомі раніше були по, а я так розумію, акції, ну, майданівські так само, він же приймав якусь участь як ударівець. Які у вас стосунки до цього були? І які будуть зараз?
Я бачив Олександра Яковенка дійсно там, от, скажімо, якось, можливо, так тісно десь так поряд. Це на штабі, на Майдані. А так стосунків у мене ніяких з ним немає. Були спілкування з усіма членами штабу і не більше того.
Можна ще одне таке питання?
А стосунки, а стосунки мої, ще хочу сказати, дам відповідь ще на те питання, що стосунки мої не зміняться ні до жодної людини.
Ви вважаєте, да.
Тому що ви знаєте, що завжди я говорив, коли закінчились вибори е, мажоритарні по Чернігівському округу, і мене запитували, я так само відповідав. Не написано ударили правою, подстав лівою. Тому е, я нікому, ніколи нікому не відповідаю і брудом нікого не поливаю.
Ви вважаєте, що Яковенко дійсно керує штабом е, Петра Порошенка в Чернігові, чи за ним стоять якісь інші люди?
Це,
Назвіть цих людей, якщо це не він.
чесно, я е, не знаю, хто, ну, я дізнався з того ролика, що я побачив, що він очолює, е, ну, можливо, був здивований, що він очолює там обласний штаб кандидата в президенти. Про це я раніше не знав і сьогодні дізнався вперше. А хто за цим стоїть? Я думаю, що, я думаю, що життя покаже, хто за цим стоїть. Знову ж таки, знаєте, Юлія Володимирівна, вона е, за те, щоб у нашій країні не було олігархів, а щоб всі були на рівних умовах. Щоб для всіх були рівні умови. І щоб наші люди дійсно відчули зміни. І я е, так само, е, моє бажання, моя мета і моя мрія змінити і все зробити, щоб наша Чернігівщина е, і наша Україна була найкраща.
Ще можна питання?
Да, можна Олександр.
Олег Федорович, тут вроді все нормально, ви кажете, а в той же час м- минулого тижня прес-служба обласної організації, ну, осередку БЮТу роз- Батьківщини розсилала якийсь там прес-реліз, і Кодола, вкотре він голова обласного осередку. Я це якось не дуже розумію. Тиждень пройшов, то він голова, перед цим ви казали, що ви, ну, хай тимчасово на час Майдану, але це факт, і я ж кажу, це ж буквально минулого тижня знову було від їх прес-служби Кодола керівник. У вас там що, теж?
Далі.
Значить, значить, щоб не було, значить, щоб не було з приводу цього якихось там питань, значить, на даний час президія Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» призначила виконуючим обов'язки, ви знаєте, з того ще часу, під час Майдану, Валерія Олександровича Дубіля.
Різні думки гуляють.
І Дубіль Валерій Олександрович на даний час є виконуючим обов'язки обласної партійної організації «Батьківщина» і з Кадолою, і з усіма в «Батьківщині» у нас добрі, гарні стосунки. Кадола є моїм першим заступником обласної партії «Батьківщина». А ще на даний час я є і керівником, і координатором обласного штабу кандидата в президенти Юлія Володимирівна Тимошенко. Тому іншого немає. Я не знаю, хто там що розсилав.
Пане Олександре, я гадаю, що це була просто суто е,
Ні.
Можливо, це була техні-, технічна помилка десь.
тактична помилка. Технічна помилка.
Ну, я ж.
Звісно,
Е, А е, на цих виборах ви не допускаєте, що, наприклад, ваш перший заступник знову буде там працювати, ну, хай не на Куровського, а на якусь іншу політичну силу чи на іншого кандидата?
За що ти не любиш?
Я,
Наприклад, на виборах в Ніжині.
я не допускаю, не допускаю. І не допускаю, і не допущу. Я думаю, що у нас ка-, команда єдина, і я цю команду намагаюся об'єднати. Рі-, люди всі різні, зрозуміло. Ми всі різні. Але ж я все роблю для того, щоб команда у нас була єдина. Я з свого боку працюю і допомагаю всім. Десь, можливо, підказую, вчу. Так, так наша команда буде єдина, і в нашій команді не буде, що хтось буде робити щось по-іншому.
Ні, так ви не ображайтеся, я ж, е, я ж все ж...
Ні, так я... Дивіться, я взагалі...
Шановні колеги, є ще питання якісь до вас?
Ви, ви побачили... Щас я так. Ви побачили, ви, ви побачили в мене якісь, е, що я навіть, я навіть, ну, я дякую за всі запитання, чесно, я радий вас бачити.
А то у нас боковий.
Сьогодні таке свято, що ми не можемо. Я навіть на, там десь, е, нема в мене таке ж роздратованості ще чогось. Я з задоволенням з вами спілкуюся і тому говорю, мені ж, бачите, ми могли вже завершити, я говорю, ще задавайте питання, можливо, користуючись нагодою, щоб я дав відповідь на всі.
І ще одне запитання. Все-таки ми прекрасно розуміємо, що канал «Дитинець», е, він цей, якщо цю, цю екра- е, рекламу почав крутити, то він її крутить так, що ну, подолати телересурсом можна тільки іншим. Чи є у вас е, розрахунок на інший телеканал, який, можливо, перекриє цю рекламу? Бо те, що сказано,
Адмінресурс, ой-ой-ой.
ну, мається на увазі телебачення чи, чи що.
Шановні колеги, прошу ваше питання.
Бо ви ж прекрасно розумієте, що ви в різних зараз вагових категоріях, і телебачення дитини – це потужний засіб масової інформації і дезінформації, як показала Росія. Ну, мається на увазі телебачення саме.
Дякую за питання. Ви знаєте, саме, саме моє головне завжди було, і Юлія Володимирівна мене цьому вчила, що потрібно йти до людей в двори, додому, до ветеранів, до інвалідів. До речі, цьому мене навчила Юлія Володимирівна. Сказала, що ми, саме головне в нашому житті, це елементарна повага до людей. І насправді, коли я пішов перший раз до ветеранів, до інвалідів додому, то е, я отримав масу задоволень. Зрозуміло, я не отримав задоволення, як вони живуть і в яких умовах, але ж я отримав задоволення в тому, що коли я запитував, чим вам допомогти, то вони сказали, ми говорили мені про те, що нам нічого не потрібно, до нас за двадцять років ніхто не приходив. Тому я для себе ще більше і більше отримав задоволення від того, що я потрібний людям. І коли я йшов, і коли ми зробили п'ять видів громадських приймань, це і Щорса, Магістратська, це в двори і додому, це різні, то е, я це продовжую зараз робити. І я розумів для себе під час виборів мажоритарних, що там телеканали, зрозуміло, що не давали нам того ефіру, там працював десь адмінресурс, десь канали комерційні, зрозуміло. Але ж потрібно працювати з людьми, саме головне. І тому я цього не боюся. Будуть канали е, показувати правду. Я завжди, завжди звертався і звертаюся до журналістів, що ви повинні бути, знаєте, як вне політики, порядні, православні, тому що люди чекають від вас правди, і як ще в школі нас вчили, що слово можна вбити. Тому людям потрібно показувати правду, щоб люди розуміли, яка вона є насправді. Хотілося, щоб ніхто не займався цим брудом. Тому я цього не боюся, я буду йти просто до людей в двори, в села, в райони.
Давайте ще одне запитання, шановні.
Я хотів.
Оля, будь ласка, Паша, вибачте, дуже дуже багато.
Да.
Валерій Олександрович, е, цей захід певним чином відповідь на інформаційну атаку в боку кан- е, кампанії кандидата Тимошенко. Чи послідує е, інший ряд заходів? Я маю на увазі, можливо, ну, зустрічі там з мешканцями, все інше, це все добре, але, можливо, ви там плануєте звернутися до суду або ще щось, чи якісь інші, якась інша реакція?
Гарне, гарне запитання. Да, в, в законодавчому полі я юристам поставив завдання, і я зараз з канала «Дитинець», з канала «Дитинець» е, хочу отримати, хто замовник, хочу отримати, е, скільки часу було дано. І зрозуміло, що я буду далі, мої юристи е, працюють і буду далі в рамках закону, в законодавчому полі працювати над цим питанням, тому що е, Зрозуміло, що я говорю, що я православна людина, ударили вправо, підстав ліву, але ж це означає про те, що я не буду займатися брудом і я не буду нікого поливати брудом. А в законному полі це питання ми будемо вивчати і будемо далі робити кроки. І думаю, що так, як було під час мажоритарних виборів, ви знаєте, скільки було вилито бруду, і люди відповідали по закону в суді за свої ті наклепи і таке інше, то і на даний час, я думаю, що в законному порядку будуть відповідати за ці свої дії.
Ну і ще давайте одне запитання, будемо завершувати.
Э, Несколько недель назад ваш бывший помощник Николай Миргородский сказал, что люстрировать мэ- мэра Чернигова Александра Соколова время еще не пришло. По вашему мнению, сейчас пришло время? И второй вопрос. Э, На, в прошлом году на субботнике вы были в округе Атрошенко на Шерстянке.
Давайте так, один відповідь.
То есть, как бы, с чем это связано? Не собираетесь ли вы на следующих выборах баллотироваться в другом округе?
Других округов.
Ну, що говорив Миргородський Микола Миколаївич, я думаю, що він дасть відповідь на це питання, можна йому задати.
Ладно.
А я можу сказати тільки одне, ви ж знаєте, що є закон, і є, попереду у нас будуть вибори і міського голови, і міської ради. І по закону ми всі з вами знаємо, що міського голову можна оголосити йому недовіру тридцять чотири голоси в міській раді. І тому е, вирішувати, я розумію, що у нас є громада, яка оцінює роботу мера. Ви знаєте, як завжди оцінював роботу я, нашого мера. Тому е, я думаю, що все це буде вирішуватися так само по закону. Так само по закону, що потрібно робити все по закону. І недовіра, вона повинна бути в міській раді, тридцять чотири голоси, і тоді мер може йти в відставку.
Значить, останнє питання, будь ласка.
А, суботник, суботник, зараз, Паша.
Будь ласка, Паша, останнє запитання.
А з приводу того, що я був на Новозаводському районі, так е, я працював по всьому Чернігові, я не розділяв ветеранів війни на Новозаводський, Деснянський район, діток-інвалідів на Новозаводський, Деснянський, лікарні, <clears throat> дитячі садки, це всі п'ятдесят п'ять дитячих садків, це всі тридцять шість шкіл, це всі медичні заклади. Я ніколи цього не розділяв. Сьомий рік працюю в усьому Чернігові. І навіть коли я працював на виборах в своєму окрузі, то я і далі працював у Новозаводському районі. Так що це ні з чим не пов'язано. Це пов'язано з тим, що моє відношення до Чернігова, до Чернігівської області одне – треба працювати на благо людей.
Ну, Паша, будь ласка, ще одне запитання і все.
Да, і питання по Ніжину і по Прилукам все ж таки. Ви як е, керівник, виконуючий обов'язки «Батьківщини», голови, е, кого буде «Батьківщина» висувати на посаду міського голови Ніжина, а кого у Прилуки? Це важливе запитання, чи є такі вже кандидатури у вас? І коли ви плануєте, вибори місцеві будуть уже чергові? Тобто це, ну, в Верховній Раді, які зараз йдуть розмови про це, бачення. Дякую.
Можу сказати вам поніжено, що ми будемо підтримувати кандидатом в мери нашого члена «Батьківщини», керівника міської партійної організації «Батьківщина» Сологуба Валерія. Вважаю, що це саме головне, вважаю, що це порядна людина. Я його також буду підтримувати, і наша вся команда буде підтримувати Сологуба Валерія. Що стосується Прилук, значить, так само буде це єдина кандидатура. І е, тільки скажу вам про цю кандидатуру пізніше. Зараз ця кандидатура визначається.
Суботу.
Коли місцеві вибори будуть чергові?
М?
Місцеві вибори чергові.
Треба ще ці закінчити. Пройти, Паша, не біжи так наперед.
Чергові. Коли місцеві вибори чергові будуть?
Грустно слушать надо.
Чергові місцеві вибори, я можу вам тільки сказати, що е, я так само за те, що восени, восени потрібно, щоб були вибори, я скажу свою думку, що я за те, щоб восени були вибори і мерів, і всіх рівнів депутатів, і парламентських депутатів таким так само. Щоб люди обрали дійсно, щоб, як говорять, модно вже говорити, да, відбулося перезавантаження. Так я так само про це говорю, тому що люди, я думаю, за цей час в таких умовах і були постійно обмануті. Я думаю, що людям потрібно дати змогу, щоб вони обрали демократичного президента і щоб вони обрали всіх тих, кого вони хочуть бачити на мерах, там, депутатів, депутатів Верховної Ради. А інакше ми країну е, не зможемо вивести з цієї прірви.
Шановні колеги, на цьому наш захід закінчено. Я дякую всім за присутність. Побажаємо всім успіху. Ще раз приєднуюсь до вітань Валерія Олександровича. Будьте здорові, успіхів, всього найкращого.
Дуже дякую. Зі святом. Зараз.